Добрий день, діти! Вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Сідайте, будь ласка, зручно, і ми з вами почнемо про щось цікаве говорити. Що ж, сподіваюсь, що сьогодні у вас також гарний настрій, як і в мене. Земля – наша спільна домівка. Чому ж так? Давайте подивимось. Земля – це екологічна система. Це означає, що вона є спільним домом для усього живого – людей, рослин та тварин. На жаль, через безконтрольне споживацьке ставлення людей до природи вже зникло багато видів рослин, тварин. Деякі перебувають на межі вимирання. Їх занесено до Червоної книги. Перед загрозою опинились тропічні ліси. Щороку дедалі більше територій перетворюється на пустелю, зокрема через надмірне випасання худоби. Земля – це місце проживання народів усіх країн світу, але забруднення не має кордонів. Воно поширюється з вітром, дощами, річками та морськими течіями. Наша планета – це дім тих, хто живе сьогодні і житиме завтра. Нинішнє покоління має піклуватись не лише про себе, а й про своїх нащадків, внуків та правнуків. Еко... Є така професія – еколог або екологиня. Це професія, пов'язана із захистом довкілля. Вона стала дуже популярною у зв'язку з тим, що на нашій планеті виникла справжня екологічна криза. Екологи вивчають, що діяльність людей впливає на екосистему Землі і як можна зменшити цей вплив. Довкілля і технічний прогрес. У прадавні часи на Землі неподільно панувала матінка природа. Вона надавала первісним людям усе необхідне для життя – повітря, воду, харчі та одяг. Та водночас <clears throat> була джерелом багатьох небезпек – холоду, голоду, стихійних лих. Люди завжди намагалися зробити своє довкілля безпечнішим і комфортнішим. Проте, діти, змінюючи природне середовище, люди почали забруднювати повітря, землю та воду. Як же ж забруднюється наше повітря? Вихлопи автомобільні гази, токсичні викиди, спалювання опалого листя, Забруднення води, побутові та промислові стоки, розливи нафти та сміття і забруднення землі, хімічні добрива, сміттєзвалища, кар'єри і терикони. Ви тільки подивіться, як же ж забруднюється наше повітря. Це викиди ось таких газів, як ми бачимо, викидують заводи, вихлопи машин. Деякі люди можуть спалювати листя дерев, гілки дерев. Це також забруднює наше повітря. Вода забруднюється, коли деякі фабрики свої побутові відходи виливають в річки, викидають сміття в річку, відпочиваючи, або ж виливається нафта в воду. Ви бачите, що на перчатки пальці стали чорними. Це ознака, що вода дуже забруднена. Саме так проходить забруднення води. Забруднення ґрунту. Деякі люди вважають, що якщо вони раз викинули сміття, другий раз, нічого не трапиться. Але так думає кожен українець. Я сподіваюся, що ви так не думаєте. Але деякі вважають, що якщо вони будуть викидати так сміття, нічого страшного не буде. Але ви бачите, що смітник організовується саме в дикій природі. І від цього можуть страждати деякі тварини. Поля. Поля можуть обробляти хімікатами. Ці хімікати також шкодять для нас, для нашої екології. Але я хочу вас ще застерегти, що цими хімікатами вдихаємо і ми, наші легені. У природному середовищі відходи живих істот переробляються комахами та бактеріями, перетворюючись на родючий шар ґрунту, і тому забруднення довкілля не відбувається. На відміну від інших живих істот, люди створюють відходи, які природа не здатна швидко переробити. От, наприклад, туалетний папір переробляється від двох до чотирьох днів, газети – один-три місяця, огризки овочів, фруктів і картонні коробки від одного до п'яти місяців. Мотузка з бавовни, фотографії, сірники від трьох до чотирнадцяти місяців. Дошки, пакети з молока, недопалки з, з сигарет від одного до п'яти місяців. Фарбоване дерево та пакети наші п'ятнадцять років.
Консервні банки і упаковка з пінопласту п'ятдесят років. Буйки з пінопласту вісімдесят років. Алюмінієві банки і батарейки двісті років. Звичайні підгузки і пластик від чотирьохсот до п'ятисот років. <clears throat> Уявляєте, діти, скільки повинно пройти часу, щоб переробити навіть ті самі підгузки? Аж п'ятсот років. Це дуже-дуже багато. Щоб захистити навколишнє середовище і зберегти планету, нам усім необхідно щоденно робити маленькі кроки до екологічного способу життя. Ми повинні, перш за все, економити енергію. Застосовуйте предмети багаторазового використання, тобто багаторазові пакетики – це паперові пакети. Сортуйте сміття. Економте воду, адже ми знаємо, що вода береться в нас з природи. Туалет – це не смітник. В туалет ми повинні ходити, але не викидати сміття саме в унітаз. Приймайте душ економно. Закривайте кран під час чищення зубів. Повторно використовуйте папір. Наприклад, якщо він чистий, можна його повторно використати. Збирайте сміття. В жодному разі, якщо ви відпочиваєте на природі, не можна розкидати своє сміття. Висаджуйте рослини. Це також корисно для нашої екології. А зараз пропоную зіграти вам гру цікаву. Сьогодні в нас є дві таких планети. Одна планета з посмішкою, інша сумна. Сумна та весела планета. Перший в нас що зображено? Сміттєві баки. Хвилиночку. Дівчинка і хлопчик, перший малюнок, висаджують дерева. Як ви думаєте, це добрий вчинок чи поганий вчинок для нашої планети Земля? Звичайно ж, гарний, тому ми перемістимо ліворуч. Палити багаття ось так. Звичайно, це поганий вчинок. Вихлопні гази шкідливо для нашої планети. Давати їжу тваринам. Це гарний вчинок чи поганий? Гарний. Використовувати ось такі вітрячки. Гарний вчинок. Вихлопні ось такі гази, які можуть використовувати заводи. Поганий вчинок. Висаджування квітів.
Гарний вчинок. Користуватися електромашиною. Гарний вчинок, тому що екологія буде чистіша. Вирубування дерев. Поганий вчинок. Викид шкідливих речовин в річки, озера. Поганий вчинок. Вбивати тварин. Поганий вчинок. Викидати ось так сміття. Також поганий вчинок. Використовувати сонячні батареї. Корисно. І сортувати сміття. Корисно. Що ж, діти, ви великі молодці, ви чудово впорались з завданням. Я сподіваюся, щ... ні, я знаю, що ви все будете правильно робити. На цьому ми завершуємо наше заняття. До побачення, до нових зустрічей!